Те, що блекаут можливий, але тільки теоретично. Наскільки дійсно це твердження а, можна сприймати серйозно, чи все ж таки а, воно, скажімо так, робиться, відштовхуючись від дефініції слова блекаут? Тому що багато експертів а, говорило, що блекаут ми ще не відчували на собі, і насправді повний блекаут, можливо, ми і не відчуємо навіть при дуже-дуже серйозних руйнуваннях системи.
Ну, ви знаєте, що треба визначитися, що таке блекаут. Блекаут – це скоріше сленг, тому що в українських нормативних документах, документах немає такого поняття блекаута. Є просто поняття системна аварія. Це по-перше. Ну, якщо брати, перекласти з, з англійської мови, то блекаут означає це втрата свідомості, тобто втрата контрольованості системи, іншими словами. Я давно прогнозував, що повного втрат, повної втрати контролю над енергетичною системою України не буде. Про це говорив ще й в жовтні, і в листопаді. І зараз теж підтверджую, що цього, що це є, це є мало, значить, подія є дуже-дуже малоймовірною. Чому? І тому що і, і зараз вона ще менш малоймовірна, ніж це було, наприклад, там два тижні тому назад чи, чи місяць. Чому я так вважаю? Тому що є на це багато причин. Це перша причина – посилення протиповітряної оборони. Друга причина – це те, що українські збройні, збройні сили навчилися, значить, наносити удари в стратегічну глибину, стратегічну глибину тилу ворога, тобто по, насамперед це по аеродромам, з яких запускаються літаки і наносяться удари по енергетичній системі. І з кожним тижнем це такі удари в стратегічну глибину, вони будуть посилюватися. Третя причина – те, що українська, українські енергетики навчилися працювати більш проактивно, тобто вони працюють вже не тоді, коли відбувся удар, а, а навчилися, так сказати, застосовують певні технологічні методи, працюють на випередження. Це теж дуже, дуже, так сказати, важливий фактор. І, безумовно, що о, е, потрібно враховувати, що все ж таки в Росії дійсно ракет становиться поступово менше, вони вже залізли в такий в запас, який не можна використовувати, тобто ен зе. І всі ці фактори в цілому вони говорять про те, що, скоріше за все, повного блекауту, так званого, чи повного відключення і втрати контролю над енергетичною системою з боку Укренерго, воно не відбудеться.
І, але знов-таки, що дійсно в окремі періоди, в окремих регіонах дійсно може бути серйозні ситуації, тому що Росія не відмовилася від руйнації української енергетичної інфраструктури. Особливо це стосується небезпека, це місто Київ. Це ключовий пункт, по якому Росія буде бити, оскільки тут розташовані пункти прийняття рішення, стратегічних рішень для, для держави. Це найбільше місто, яке найбільш вразливе для таких ударів. І, безумовно, це прифронтові, прифронтові, значить, території, там Харківська область, місто Харків, Миколаїв, Запорізька область, Одеська область, там, тобто Херсонська область. Тому, тому я думаю, що, що картину я приблизно обмалював, яка, яка має бути.
Пане Володимире, власне, ворог свої удари для того, щоб, скажімо так, зруйнувати систему, він зосереджує в основному все ж таки на там розподільчих центрах, так і на е, мережах, які доставляють електроенергію. А ви кажете, що нас перелаштувалися енергетики, так, вони вже частково навчилися і швидше працювати, ефективніше, і на випередження працювати. А от, наприклад, кількість генераторів, які завезли в країну, так, на які переходить і бізнес, і звичайні споживачі, коли вимикають світло, вона якимось чином от дозволяє, дає оцей запас часу енергетикам для того, щоб можна було там відпрацювати, полагодити все зруйноване і для того, щоб мали вони якось більше часу. Чи генератори абсолютно ніяким чином не впливають і не допомагають якось там в часі, маються на увазі?
Ну, генератори треба розуміти, що є генератори, значить, великої потужності, є низької потужності. У нас в основному завозяться низької потужності генератори, але дійсно, якщо, значить, великої потужності генератори, якщо <clears throat> завозити це від десяти мегаватт, це дійсно вони можуть бути корисні, особливо при заживленні альтернативному, це водоканалів і систем теплозабезпечення. Але насправді енергетики дещо інші методи застосовують, я просто не хочу про них говорити, щоб ворог не знав про це. І ці методи, вони достатньо є дієвими. Ми бачимо, як тільки вони почали застосовуватися, з п'ятого грудня відразу <clears throat> наслідки <clears throat> цих ударів стали вже не такими значними, як, наприклад, це відбулося двадцять третього листопада. Я б навіть так сказав, що ми на сьогодні практично з нового року перейшли із зони, коли динаміка відновлення енергетичної інфраструктури значно відставала від динамік, динаміки пошкодження енергетичної інфраструктури. Тобто сьогодні, сьогодні, е, сьогодні вже навпаки динаміка, е, значить, е, ремонтів і від, і відновлення інфраструктури, вона випереджає динаміку саме, саме пошкоджень. І це, це означає, що ризики так званого блекауту повного, вони різко знижуються.
Пане Володимире, і ще попрошу вас роз'яснити таке питання, яке дуже часто наші глядачі от в месенджерах ставлять, так? Коли починається черговий обстріл, коли стає відомо, що там пошкоджена якась чергова там або підстанція, або ще якийсь об'єкт енергетичної інфраструктури, люди пишуть, так, а чому навколо них там не скласти якусь бетонну стіну, яка би захищала, яка би прикривала там оцю підстанцію? Взагалі це можливо? От бетонні стіни, умовно, бетонні блоки якимось чином можуть допомогти захистити розподільчі вузли, там, мережі, чи ні? Чи це...
Ну, по-перше, ніхто ж не планував, що будуть такі обстріли раніше. Да? Тобто це ж е, ці підстанції розподільчі, вони займають велику територію, там десятки гектарів, да? І тому їх достатньо важко повністю перекрити. Але дійсно можливо перекрити там найбільш там ключові, значить, найбільш ключове обладнання, важливо, це насамперед автотрансформатори високого класу напруги. Це дійсно, мабуть, потрібно цим, цим займатися. Я думаю, що цим і займаються. І це теж одна, я думаю, що одна із опцій, яка може допомогти вистояти українській енергетичній системі.
Угу.